Чому у кадрі нині саме Славутич? Про це запитав нашу знімальну групу мер міста Юрій Фомічев. Наша відповідь – шукаємо досвід. А Славутич – місто, створене після чорнобильських подій. Має актуальний досвід евакуації внутрішньо переміщених осіб, адаптації після техногенної катастрофи, відновлення. Почнемо з того, чого варто прагнути у ці непрості часи. А далі про те, на що можна спиратися. Наш співрозмовник – мер міста Славутич Юрій Фомічев.
Європейський Союз визначився, що зелена економіка має бути пріоритетом. І сьогодні ми маємо шанс залучити інвестиції в Україну, якщо станемо громадами зеленої економіки, зелених економічних зон, коли є абсолютно відновлювана енергетика для того, щоб генерувати продукти. Тому що якщо ти не маєш в складі свого продукту зеленої енергії, то ти не конкурентний на європейському ринку будеш, тебе просто туди не пустять. І це шанс для українських громад, і Славутич себе бачить саме в цьому аспекті, тому що Славутич має дуже шалену інфраструктуру. Це садочки, школи, басейни, спортзали, кіноконцертний комплекс, палац спорту, музей, будинок культури. І це маленьке місто там, на 25 тисяч мешканців. Треба було щось з цим робити, єдиний шлях – це знижувати свої витрати. Тому енергоефективність – це, мабуть, один з ключових наших пріоритетів, але тут самотужки ж не потягнеш. Тут неможливо за свої кошти все це вирішити. За свою історію після зупинки Чорнобильської АЕС Славутич реалізував вже більше 60 міжнародних проєктів. Дуже яскравий об'єкт у нас є садочок «Калинка». Невеликий садок, але там реалізовано, мені здається, вже 3 або 4 міжнародних проєкти різних, абсолютно різних.
Ми побували в оновленому садочку «Калинка» міста Славутич. Зустріла нас Наталя Суріна, директорка. Розповіла про термомодернізацію у рамках грантового проєкту Європейської комісії, встановлення екологічних теплових насосів за сприяння Японського агентства міжнародного співробітництва «Джіка» та облаштування сучасного укриття. Як відомо, першою леді Оленою Зеленською підписано із представництвом Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні меморандум про взаєморозуміння, що передбачає ремонт і облаштування укриттів у школах та садочках. Ось як вирішили це питання у Славутичі. Ну, покажіть ваше укриття.
Так, запрошую вас до нашого чарівного укриття.
Ось праворуч від мене знаходяться такі тривожні наплічники. Тут знаходяться інформація ось такому прізвище, ім'я дитини, рік її народження, контакти мами, тата, питна водичка, печиво, тепла кофтинка. За сроками печива всього слідкують пильно наші працівники. Також у нас тут такий облаштований медичний кабінет для діток, якщо вдруг комусь знадобиться якась медична допомога. Участь в цьому проєкті приймали наша будівельна компанія «Діора», яка дуже швидко зробила це укриття. Вони планували його робити 3 місяці, але швидко справилися за 2 місяці. Потім, так, дивіться, це було в нас тут спочатку ось так.
Що тут у вас цікавеньке, я бачу?
Запрошую вас, подивіться, будь ласка. Після обіду наші дітки прямують до укриття і тут вже відпочивають, щоб не порушувати свій режим. Вони відпочивають, тому що може лунати сигнал повітряної тривоги, і нам тоді прийдеться будити дітей. І тому діткам тут дуже затишно та комфортно.
Ось і бачимо досвід перетворення звичайного підвального приміщення на затишний прихисток для дітей. Важливо, вхід в укриття обладнаний не з вулиці. У новоствореному просторі, що розрахований на 150 осіб, можна гратися, навчатися і відпочити у ліжечках. Площа укриття садочка «Калинка» 312 квадратних метрів. Зроблено все спільними зусиллями громади, влади, місцевого бізнесу за сприяння міжнародної підтримки. Прагнути є до чого. Бюджет Славутича нині близько 300 мільйонів гривень. Залучили грантової міжнародної підтримки минулоріч 417 мільйонів. За словами мера Славутича Юрія Фомічева, це зустрічний рух.
Ми сьогодні не просто маємо забезпечити безпеку дітям, щоб вони повернулись. Ми сьогодні конкуруємо з європейськими громадами, з тим рівнем життя і тією інфраструктурою, яку побачили наші люди там. І це не лише енергоефективність, це безбар'єрність, це послуги, які надають в громаді в тій чи іншій, можливості інфраструктури. Нам дуже важко буде конкурувати. Чому ми кажемо про відновлення зробити краще, ніж було? Бо ми маємо повернути людей. А повернути можна тільки тоді, коли ми їм запропонуємо умови не гірші, ніж вони побачили в європейських громадах. І це дуже важливе і непросте завдання. І непросте завдання. Тому і міжнародні проекти, тому і допомога. Якщо ми кажемо, чого ми прагнемо, ну, як і всі, ми прагнемо завершення війни, ми прагнемо нашої перемоги.
Для дуже простого, для розвитку, для того, щоб відбудовувати нову Україну і новий Славутич. Ми пройшли через багато викликів за свою історію, починаючи з Чорнобильської трагедії, коли сюди приїхали люди ліквідувати наслідки аварії. Далі 2000 рік зупинка генерації на атомній електростанції, на якій практично всі працювали, яка припинила свою роботу, і у багатьох було питання в повітрі: а що далі? Все. Навіщо це місто треба, якщо немає ключового підприємства, де працювати, де заробляти гроші і утримувати свої сім'ї? Ми всі змінились і всі вже не будемо такими, як були. Врешті-решт ми за це воюємо, ми воюємо за те, щоб стати кращими.
Оксана Кириченко, Олександр Кравчук. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд» зі Славутича.